Чого в нас його так полюбляють? Бо це класичний зварювальний апарат. Дивіться, в нас е, бойтнети тридцять п'ять п'ятдесят, класика. У нас йде євророз'єм, майже більшість рукавів, які продаються для напівавтомата, підходять під цей роз'єм. Кабель зі штекером. О, для зміни полярності. В напівавтоматичному класичному режимі ми беремо сюди в плюс і замикаємо. Якщо в нас буде флюсовий дріт, нам потрібно перемикнути полярність, ми беремо в мінус, втикаємо його і перемикаємо полярність. А масу вже підключаємо до плюса. Ось. А в класичному способі, класичний спосіб, у нас цей штекер має йти в нижній бойтнет. Хоп! Затягнули. А, до речі, ще що забув сказати, ось тут у нас є ось такий роз'єм. Ось, ось до нього у нас є цей роз'ємчик в комплекті. Ось сам штекер. Ось такий вхід. Це нам потрібно для пальників пістолетного типу. Ну, того самого спулгана. Віддалене керування. Мало хто користується даним видом пальників, але є, є. І це добре. Класичний зварювальний напівавтомат. А, до речі, катушка п'ятикілограмова. Сюди влазить дрот. Класика жанру. Ось того, і його так часто полюбляють в гаражах, в різних майстернях. Ось такий зварювальний апаратик. І він, до речі, доволі крепкий. Ну що, давайте попечемо ним трошки. Дріт. Одиничку я взяв. Один міліметр. Подивимося, як справиться. Там ролик стоїть на нуль вісім, один міліметр в комплекті йде, і також нуль вісім і нуль шість міліметра. От, взяв самий грубший. Добре знімати всякі огляди на апарати. Чому? Ну, апарат заберуть, а дріт залишиться мені. Завантажуємо дріт. І так, понабирав якихось шматків желіза, які були. Трубка, метал. Тут скільки? дев'ять міліметрів десь, зараз глянемо. Десяточка. Профільна труба, до неї щось приваримо. І міліметровочка. Ось якась бляха є. Масу нову не використовую. Використовую свою стару. Нова хай буде в упаковочці. Оп. І пальник також свій. Юзаний старий, який завжди в мене на тестах зварювальних апаратів. До речі, газ в мене буде мікс. вісімнадцять на вісімдесят два. Тобто вісімдесят два відсотка в нас аргона і вісімнадцять вуглекислоти. Для початку потрібно підналаштувати зварювальний апарат. Це не синергетика. Так, дріт в мене стоїть.